Всім привіт на каналі Міша Hot Wheels. Знову дві посилки. Ця посилочка більше з неділі, була на митниці. Ось так. Її перевірили, все норм, і вона приїхала. І вчора на митницю також приїхав ось такий невеличкий лот з Нісанами. Надіюсь, там все добре, щось там є точно. Давайте розпочнемо, як завжди, з найменшої, щоб було більше для... було більше місця для більшої. Я надіюсь, буде без пригод. Е, на рахунок вчорашньої посилки, так, мені дійсно відправили не той лот, що я хотів. І я був дуже засмучений, тому що я таке не беру для продажу. <laughs> Тому що було трошки недешево. А якщо беру, то значить я там щось маю собі лишати. Вчора я лишив собі там три машинки, в принципі, які мені там не сильно і потрібні були. Ось так. Ну, запаковано ніби норм. Давайте глянемо, що там. Так. Це буде лот R тридцять два. Ось такий. Ціленький, все прекрасно. Далі. Ось такий. Ціленький, все прекрасно. Далі ось такий. Також гарно, все чудово. Ще ось такий на таких колесах. Дуже гарно. Вони ніби всі є, але я перевірю на всяк випадок. Тому що може бути що завгодно. Таких два. Ну, два, тільки відрізняються цим шилдиком. Е, вчора, здається, такий був, він був проданий, так що кому цікавить, звертайтесь вони. І ще ось такий бірюзовий. Мені здається, ось такий бірюзовий — це найостатніший, який я знайшов. Дуже доволі так довго нього шукав. Ось так. І більш нічого не поклали. Дуже прекрасний лот. Все перевірю, звичайно, чи я маю, але ось такий. Дорого багато, коротше, вийшло, і, але і відповідно модель цікаві. Так, і ось такий лот. Тут мішаний лот, тут багато різного. Є якісь спецсерії, ще щось. Так що давайте розпакуємо, я вам покажу.
Зараз вам покажу, як там всередині все. Ну, дивіться, все прекрасно. Ага, все в якомусь мішкові. Ну, ось так. Напевно, митниця відкривала, тому що з іншої сторони їхній скотч. Так. Зараз поправимо, я відкрию. Ага, воно все поскладено в пакетики. Так що в мене буде дуже багато пакетиків. Так, значить, зачекайте, я все звідти дістану. І так менше місця буде займати. Тому що коробка доволі велика і ніби всі достав. Просто так легше буде діставати і мені менше місця займатиме на столі. Ну і давайте почнемо з цього. Хм, дуже, дуже цікаво щось. Вже цікаво. Опа, що, Matchbox. Прикольно. Ось такий автомобіль. Це Double Decker. Ось такий. Цікавий. Цікавий, в Hot Wheels є, в Hot Wheels він мені не подобається, тому що там якісь колеса задні зроблені. Ось такий Datsun п'ятсот десять раллі. З колесом зверху. Ну, також цікаво. Рік сьомий, напевно. Ні, шістнадцятий. Так, далі ось такий на резині. Я скажу, як Миколайчик дуже прикольна штука. Подарити, тому що подарувати, верніше. Тут такий бантик, типу. Можна навіть щось написати, кому від кого. Цікаво. Так, це тихашка. Недорога якась. А ось тут значок навіть є. Це щось фанданго. Ось така. І ще три тихашки. Ось так. Це ключ. Така в мене малого є. Цікаво, прикольно. Так що, кому потрібно Т Х за недорого, звертайтесь.
Так. Далі ще одна Т Х. Тут, до речі, кришечка відкривається у модельки. Ось така. Це, це не старе ніч. Так. Далі ще одна Т Х. Ось така моделька. Ось навіть тут так значок видно зверху. І ще одна така ж сама. І ще щось, якийсь сундук. Ага, а це вже Каділак. Каділак доволі непоганий. Я не знаю, чи це така якась туна серія, чи що, але він якийсь так виглядає дуже цікаво. Якось неприродньо. Чи він дійсно такий є, оцей Каділак ві шістнадцять, чи це щось трошки Hot Wheels тут підмалювало під себе. Так, далі Корвет ТХшний. Гарний. Ну, стан карт, стан всього тут прекрасний. Ага, Камара. Камара також ТХшний. Такий тун, оце тун серія, це вже зрозуміло. Ну, прикол. І ще така снігоуборочна машина. Також ТХшна. Це п'ятнадцятий рік вже тут. Ну, прикольно. Також непогано. Ось тільки ТХшних машинок, вони не супер дорогі, понятно. Тут нічого такого. ТХшних моделей, нічого таких надцікавих немає, наддорогих. Так що, кому потрібно, звертайтесь. Так, Hot Wheels. Ось така поліцейська, шериф. Так, їх, їх дві. А, це також Т Х. Ну, нічого собі. А що це таке? <laughs> Мені здається, їх стільки, стільки не було. Так, це Т Х? Ні, <laughs> ні, це вже щось нормальне. Так, це ось такий Chevy пікап шістдесят дев'ятий, ось такий. З флеймами, досить непогано, гарненький. Ось такий підкрузер. Мотоцикл. Ну, такий солідно, солідна карта, просто клас. Кайф. Так, далі ось такий Chevy Bel Air. Я Bel Air е, збираю, тільки не ось такі, а інші. Datsun шістсот двадцятий. Так. І тут щось цікаве, якась Америка. Так, просто Chevy з флеймами. Ось такий. Так, от передок. Ну, непогано.
Тарам. Так, ще один тунет Camaro, ось такий техашний був. Тепер ще є ось такий звичайний. Nissan Skyline тридцять четвертий. Таке було вже і буде ще далі навіть. Нова Wagon Geyser. Ну, це гарно. Це дуже гарно. Мені подобається. Так, коротка карта Pontiac джі ті о. У мене на довгій такі було декілька, не знаю, чи вони вже продалися, чи вони ще є, але були. Так, це шоу, що є бокс, що є, що є, якось так. Досить непогана моделька. Неодноразово була в мене. Так, далі Кобра. Оце прикольно. Відкривашка. Симпатична. Вона така навіть якась під мат зроблена, під матовий колір. Так, далі ось такий ще мотоцикл. Dodge Tomahawk. Такий прям блистить, ніби нахромований весь. Ось так. Трішки підвінемося. Наступний кульочок. Ну, тут вже більш щось цікаве буде. Так, Camaro Convertible. Також відкривашка. Такі колеса Goodyear. Повністю металева. Непогано. Так. Далі. Lincoln Continental. Ого, я не знаю, не бачив таке, що там є. Ну, так, це солідно. Дуже солідно. Ну, так гарно виглядає, погодьтесь. Ну, прикольно. Прикольно. Ford Вікі. Віскі, Вікі, якось так. Ну, така цікавенька штука. Це, до речі, не Hot Wheels Classic, а то Since шістдесят вісім. Така серія є. Я не знаю, були декілька разів на цю серію, але щось, ну, не, не дуже вони. Хоча колеса редлайнівські моделі там непогані є, але щось вона не дуже тепло була сприйнята. Опача, це, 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 це.
Тантрум. Тантрум. Тантрум Верде, блядь. Ось така. Таке щось фантазійка. Це пасхальне щось зв'язане. Так. Можете оглянути весь сет. Всі машинки. О, Honda Civic C. Прикол. Roger Dodger, таке непогане тут ще. Ну, отака серія, моделька, ну, фантазійка. Не. Так, ще ось такий там був. Це, можливо, інша серія. А ні, також Honda Civic. Це Super Smooth. Ой, тут малюнки. Кролик, яйця, все пасхальна тема. І ще ось такий. Це гіпер... Гіперлайн. А що це намальовано? Хоч нічого пошлого. А, зайчик був. <laughs> Не тією стороною обернув. Ну, такий кролик, кролик. Пасхальний. Ну, цікаво, цікаво. Такі тапки. Це серія Тунет. І Some Time, здається, ця машина називається. Some. Some Тін. Також щось пасхальне. Ага, от збирають пасхальні яйця, малюнок. Ну, дуже цікава тематика. Гарні цікаві блістери. Цікаво. Ага, тут, а тут відразу в два ряди. Так, щось на короткій карті. Volkswagen Beetle. Також відкривашка. Так, відкривається, я вчора показував, від'єднується. Та, напевно, і така ж і модель була. Тільки що от на короткій карті буде. Ford. Ой, які гарненькі. Ну, ці карти вони просто, це просто кайф. Ford тридцять другий. Прикольно. Так, далі Roadrunner. Гарненько. Ford Mustang, так? Так, Mustang джі ті. Мені він подобається. Ну, був декілька разів так. Мимо проходив, в мене в колекції немає, але сама моделька. От дивіться, гарно. Grand Prize Ford Mustang джі ті. Тарам, а там Corvette. <laughs> Ах, який він класний. Ну, Corvette прям дуже гарний. Такий в мене червоний просто є. Це, мені здається, і Діма подарував нього минулого року. Клас. Це дуже круто. Корвет дуже гарний. Ford джі ті сорок.
Потрібно глянути, чи маю, чи не маю. Так, далі Chevy Bolero з такими черепами також вже була у мене така. Класно. Ой, так, типа карти. Супер. От це така тематична моделька, дуже цікава. А, навіть Плімут є тут. Я просто тут дійсно трошки забагато їхало моделей, і я через те я вчора не, споч... не, не відразу зрозумів, що мені приїхало. І сьогодні я типу дивлюся, і для мене це ніби вперше. Да, я там знав, що якісь там, що буде Nissan R тридцять чотири, що буде якісь ТХшки недорогі. А решта, ну це для мене ніби в новинку, тому що я ж не перевіряю кожен раз, що мені їде там. Ну, лоти не перелопачую, тому що мені вистачає чим зайнятися. Ось такий Плімут. Чудовий. Ммм. Дивіться, на ньому, до речі, завжди значок є. І є ще такий синій також значок. Чому так? Не знаю. Ну, це не ТХ, нічого, але дуже гарний. Це, це якийсь Це шість R. Чудовий. Також ось, ну, мені подобається. От корвети, класна моделька. Ну, але... Ой, це з підставочкою, дуже прикольно. Такі Мілано, це Бетмени робились, так само є. Ну, це таке п'ятнадцятий рік, типу. Кугр, елімінатор. Спойлер пластик тут. Такий гарний колір, приємний. Classic Caddy. До речі, ось така моделька колись прям дуже часто попадала. Я якраз брав лоти дуже часто цих дев'яносто п'ятий двохтисячний роки, вона в мене доволі часто була. Така. Не вишиванка, звичайно, але якийсь візерунок є. Ось такий мотоцикл. М-м, мотоцикл гарний. Ну, я скажу так, буду відвертий, є він в кращих розмальовках, звісно, але це гарний. Так, Mustang Fastback. Також була така. Чудова. Чудова моделька. Так. І ще два кульочка. І буде ще один кульочок дуже з цікавими моделями. І якраз він, напевно, останній буде. <laughs> О, замак. Chevelle S S вагон. Пам'ятаю, в мене була така біла мейнова. Гарно, гарно, гарно. Ще й замак. Ще й ранній замак. Монкі. Гараж. Це такий корвет. Такий прем дуже гарний є. Ну і цей так не стидно виглядає.
<laughs> Ще один. Так, дві. Так що, так що, так що, так. Ну як без скайлайнів, R тридцять до п'ятдесятиріччя якраз сер... рік цей. Мені подобається. До речі, я ще прям навіть собі й не купив. Опа. Відразу два Nissan дві тисячі G T X. Клас. І отакий пікап Ford Truck. Непогано. І остання. Оце ж така формула флешбек. Це, напевно, щось колись такі, може, боліди були. <laughs> Можливо, ні, можливо, щось таке. Це фантазії метал. Ось такі Chevrolet S S, такі саме, як Замаковські, тільки ось такі наляписто всього. Тут номер один Hot Wheels, якісь флейми, зірочки. Камаро. Також відкривашка. Так, відкривашка, ось бачите. Тепер не закривається. Все закрилось. Ну, звичайно, колір в цих моделях просто шикарний. Літачок. Як давно в мене їх не було. Блін. Прикольна штука, але майже нікому не потрібна. Volkswagen Bug Convertible. Руль таблетка. Такий смішний. До речі, фари тут металеві. <laughs> Так, ну кольори, звичайно, в цій серії. Супер. І така ще кнопка є маленька. Це карт, Go-Kart. Ну, це щось прям дуже серйозне. <laughs> А, це, до речі, навіть не Hot Wheels Classic, а також Since шістдесят вісім серія. Топ сорок, от дивіться, можна подивитися, які тут машинки. Одні Chevy, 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 Plymouth, Bone Shaker є, Deora, Volkswagen декілька, що є бокс, оцей в мене був, Shelby Cobra. Ну, доволі декілька моделей було, не скажу, що багато, але було. Ну, і ось такий го-карт. Ну, цікаво.
І ще, до речі, з цієї серії ось такий ще Dairy Delivery. Бляха, яка вона тяжка. <laughs> Просто порівняти. Я не знаю, з таких штук, напевно, сім треба, щоб вагу, вагу вирівняти. Ну, гарно. Fast Delivery доставка. Швидка доставка, напевно, сім шістдесят вісім. Я не знаю, як воно. Ну, ну, цікава, тяжка моделька. Ось такий лот, прям дуже багато. Так, не буду повертати вже камеру. Ось так. Дуже багато всього різного. Не знаю, чи я щось собі лишатиму. Передивлюся. Дуже цікавий корвет під питанням. А решта я просто все маю. По Нісанах також чудовий лот. Я перевірю всі ж, чи маю, чи ні, мало ли що. І тоді вирішу, що буду продавати, що ні. Тут ще Форд гарний, але мене здається, такий я маю. Але потрібно також уточнити. Коротше, ось такий лот. Дуже цікавий. На митниці, як завжди, ще одна посилка. Якщо там буде без приколів, тому що там сума не маленька, то завтра буде, завтра буде не мейн, буде трошки преми, всяка така ерунда дорожча. Але дуже цікава. І дещо собі одно. Я, в принципі, заради однієї моделі та все і затіяв. Так що підписуйтесь на канал, ставте вподобайку. І всім всього найкращого, всім пока-пока.